Ну і до ще одних важливих питань, от поки дебатують кандидати, в Росії нова заява народилась у Путіна. Каже, що Росії треба відновити виробництво ракет середньої та меншої дальності наземного базування, каже Путін на зустрічі з членами Радбезу. А про що йдеться? Що ракети з дальністю від п'ятисот кілометрів до п'яти з половиною тисяч, які за часів ес ер ес ер були начинені ядерними боєголовками і націлені на європейських членів НАТО, вони були знищені ще наприкінці вісімдесятих в рамках договору. Ну а в дев'ятнадцятому році Штати вийшли з цього договору про заборону таких ракет. Ну, от Путін каже, що от Штати під надуманим приводом вийшли з цієї угоди і оголосили про те, що вони будуть виробляти такі ракетні системи, значить і нам треба. Про що свідчить ця заява? Чи дійсно Путін готується до чогось більшого, чи він поки що, от, скажімо так, до виборів Штатів ще не впевнений, як йому там з цими ракетами поступати, робити чи не робити?
Та це його звичайна е, е, тактика погроз е, та шантажу. Бо е, там у чому було питання з е, цими ракетами наприкінці вісімдесятих, ви ж, звичайно, не пам'ятаєте, а я ще вже такий старий, що я це дуже добре пам'ятаю, е, що е, питання стосувалося Європи. Що ці ракети, звичайно, вони не досягають Сполучених Штатів, тобто вони не є стратегічними, але з ними можна атакувати з території Росії сили там в Німеччині, Франції та Великобританії. І саме тому, щоб не бути театром воєнних дій, вони прагнули того, щоб Радянський Союз домовився з американцями, що Європа не буде театром, театром війни і знищить ці, ці ракети. Тобто зараз це звичайна аудиторія, це Берлін, Париж та Лондон. І ну, це просто такий шантаж та, та погрози, бо ну, там з американцями ми будемо окремо розмовляти, і для них тут це буде новий там стратегічний альянс з Китаєм, тобто і е, якщо ви там не, не, не будете е, з нами домовлятися, ми ще ракети поставимо до Північної Кореї, а вони взагалі божевільні, вони можуть бути щось там з ними там робити там і атакувати там ваш там Лос-Анджелес та Сан-Франциско. А, а, а ось для Європи ось це. І, і ну, чи можуть вони відновити виробництво цих ракет? Ну, теоретично можуть, але для них зараз набагато більш актуально підвищувати виробництво ракет для України, а і тут, тут туди не потрібно такі, такі далекобійні ракети, того, що зараз існує з «Іскандерами», там повністю вистачає.
Тим часом, як пише журнал Foreign Affairs, що російські еліти готуються до більшої війни, мовляв, вони навчилися а, і перестати взагалі турбуватися про війну, і тепер обговорюють, як вона закінчиться, а закінчитися вона нібито має лише перемогою Росії в тому чи іншому вигляді. Про це пише журнал, сказали чиновники та бізнесмени журналісту Михайлу Зигарю. За словами одного олігарха, які передають видання, що, мовляв, в Росії змінилося вже все, ставлення до Путіна, України, Заходу, які намагаються Росію ізолювати. І кажуть, нібито, що от погано бути ізгоєм у ролі переможця, але ще гірше бути ізгоєм у ролі того, хто програв. І обов'язково всі впевнені, що вони мають виграти. Настрої еліт в Кремлі. Ще на початку повномасштабного вторгнення говорилось про те, що всі були шоковані, не всі е, уявляли, що Путін може напасти на Україну, і, мовляв, частина була проти. Можна сказати, що сьогодні ця частина, яка була проти, скажімо так, звикла, прижилася і далі миритися з цими умовами, яких вони є.
Ну, і це ж звикло так. Головне питання у тому, що вони не розуміють, який є вихід. Тобто вони були б дуже задоволені, якщо б вони побачили, як вони можуть бути не з Путіном, а з Заходом, і як вони можуть перейти на бік добра. Але такого шляху зараз немає. Немає там гарантій, немає чітких прозорих процедур, повсюди просто небезпека. І саме тому ставлення, що треба чекати, чекати, коли це закінчиться. І саме так ви правильно кажете, що е, тут краще бути з поганими переможцями, е, ніж з тими, хто програли. Ну, звичайно, це нормально, я вважаю, раціональна, вона, вона аморальна, але вона раціональна позиція. І саме так до, до неї російські елітарії і, і, і ставляться. І саме тому треба їм пояснювати, що якщо ви вважаєте, що той бік, кремлівський бік, може бути теоретично переможцем, то це ілюзія. Ну, ви можете там так чекати, ви можете непогано жити там ще декілька років, але остаточно ви не будете переможцями, ви програєте обов'язково.
Ну і ще одне важливе уточнення. От в одному з інтерв'ю ви казали в контексті ось тих ордерів на арешт, які від, від, поступово, хай не так швидко, як хотілося Міжнародний кримінальний суд, що певні військові, які перейшли на бік добра фактично, і, мовляв, вони можуть свідчити і можуть дійсно давати якусь цінну інформацію. Таких людей, їх може бути, скажімо так, багато, десяток. Чи сьогодні мають взагалі змогу, коли пройшло вже більше ніж два роки повномасштабного вторгнення, люди, які, ну, можливо, втомилися, які, можливо, точно вже зрозуміли, що вони не згодні з політикою режиму Путіна, сьогодні переходити на бік добра? Як цей процес може відбуватися?
Їх може бути ані десять, ані сто, їх може бути і тисячі. Тут питання в тому, що цей рух повинен початись, повинні бути там позитивні приклади, щоб потім мотивували інших, що можна це зробити і не бути в небезпеці, і, і виграти через це, і, і, і ось стати переможцем. Захід, Україна разом, ми всі можемо, можемо це робити, але повинна бути мотивація. Зараз всі розуміють, що мотивації немає, бо у усіх західних та українських політиків перед очами політичні ж ризики. Що ось ми це зробимо, а хороших русських не існує. Ми це зробимо, а нас будуть критикувати всередині наших країн. Ми це зробимо, а потім вони що-небудь таке зроблять самі, що нас компрометує. І вони все так не хочуть до, до цього торкатись, вважають, що це токсично. Ми в, в, завжди саме тому і пропонуємо, що є там ось з'їзд народних депутатів, є ось ця тіньова російська влада. Тобто, ну, визнайте нас і надайте нам це повноваження, і ми домовимось з ними, і е, в, в підсумках у вас будуть гроші, які там зовсім не будуть заважати Україну на, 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 на цю війну, і буде інформація, і буде позитив, і так буде розкіл там, і це буде суттєво допомагати військовим діям. Ну, але це зараз рухається досить повільно, але казати, що не рухається, я також не можу. Рухається. Просто дуже-дуже повільно.
Тим часом пишуть ЗМІ, що жителям Білгородської області роздадуть вогнегасники, щоб вони самостійно гасили наслідки прильотів. Ну або ж, можливо, тих бомб, які скидає своя ж авіація на будинки. Ми знаємо, що таких вже до сотні доходить точно за час повномасштабного вторгнення. А, тому що кажуть, що пожежники бояться приїжджати через ризик потрапити знову під удар. Ну, це, власне, тактика Росії давати повторні удари. Це, не, мабуть, судять по собі, але все ж таки, якщо бояться навіть гасити полум'я, як думаєте, а підготувалися вони до наступного, скажімо так, візиту Легіону Свободи Росії? Напевно, ж готуються.
Я коли це перший раз почув, я згадав е, такий відомий е, ще радянських часів анекдот, коли у армянського радіо питають, е, якщо там поруч падає ядерна бомба, то що потрібно робити? І ось армянське радіо відповідає: е, отримайте білу ковдру, е, одягніться на, на, на себе і повільно, повільно рухайтесь в бік цвинтаря. І ось саме з цими вогнегасниками, я вважаю, це та сама історія. Ну, що, що можна з ними, з ними зробити? Треба, звичайно, займатися причинами цієї війни, але вони ж там навіть в цьому Белгороді та Курс, Курську та в інших місцях, вони ж не готові до евакуації великих міст. Вони готові там якісь там прифронтові, прикордонні невеличкі селища евакуйовувати, а паніку в столицях ні, це, це, це неможливо. Ну, саме через це, звичайно, будуть загиблі, а що, а що поробиш?